Незабаром, власне, вже розпочався у нас передостанній поєдинок цього ігрового дня. Команда УС дієвими особами цього протистояння. Олександр Грицай, Олександр Сосленко, арбітри цього поєдинку. Власне, саме Олександр Грицай і призначив цей стандарт. Беркович б'є. В попередньому турі Adidas розібрався з Плесо, виграв з рахунком 6-3. Перед цим команда Adidas розписала мирову бойову нічию з командою ОДН. На Голято. Ну, тут Маринич вибиває м'яча за межі поля. Олесюк виконає аут. Олесюк виконує, бив Лесюк, Сушков на добиванні. Дає м'яча на Королькова. Корольков повітрям помиляється. Зараз Мурашев, Маринич вихід віч на віч шов. Ні, все-таки пішов зараз Воротинцев уперед, віддав передачу, помилка. Корчага сам побіг, але тут на шляху був у нього опонент. Віддався цією передачею Мурашев. Мурашев, Воротинцев, Ніколаєв на місці, Воротинцев може спробувати вдарити вдруге, Воротинцев б'є, рикошет і гол! Забиває команда УС, Воротинцев таки свого досягнув після до воріт команди президенти. Той матч УС виграв з рахунком 2-0. Беркович, б'є Беркович, Ніколаєв відбиває. Кутовий. Дуже швидко розіграли усівці. Сушков, б'є Сушков ближній кут. Олександр Лисюк. Лисюк проти голкіпера. Лисюк б'є, забиває. Лисюк приводить рішення арбітра в дію. 2-0 рахунок. І УС продовжує тиснути. Беркович забиває 3-0. Миттєво команда УС потроює свою перевагу у цьому. Воротинцев виконує кутовий, помиляється Воротинцев, дуже неточна була передача. Голято б'є, рикошет, забиває Голято. Забиває Голято на 19. Ну, принаймні, тимчасово на першу сходинку. Якщо сьогодні Сенсом виграє в останньому поєдинку, то Сенсо підніметься на третю сходинку. Ну, то Корольков. Корольков, Гаврилюк, пішов Гаврилюк, готує удар Гаврилюк, і він його таки. Олександра Лисюка.
Воротинцев класно зараз вниз від опіки. Опонента вдарив. 8 о 15:30 розпочнеться цей поєдинок. Обидві команди знаходяться у топ-6. Станом на зараз стійка рятує ворота команда Adidas. Розібрався з Мариничем. Ну це досвід. Це дійсно досвід. Зараз Кошелюк ще одну дуель виграв у Бондаренка. Воротинцев б'є, забиває. Забиває команда УС. Ніколаєв, Гаврилюк. Гаврилюк. Маринич з м'ячем. Маринич може бити Маринич. Б'є Маринич. Воротинцев. Забиває Воротинцев. 36-та хвилина зустрічі. Воротинцев.